Вітаю на каналі MEGA BRIKS! І сьогодні у нас трохи незвичний формат, тому що сьогодні ми розглянемо магазин Лего. Одразу говорю, цей магазин не є офіційним магазином Лего, а просто магазин, створений фанатом, але він реально крутий. Отже, перше, про що ми поговоримо, де він знаходиться. Він знаходиться на території Словаччини у місті Нітрі. У цьому магазині дуже великий вибір Лего. Там є як раритетні набори, так і новинки. Також, крім Лего, там ще є різні вироби, які випускає Лего. До прикладу, ті самі рюкзаки та гаманці. Ну і ще багато всього іншого. Ну а зараз я вам розповім невеличку історію про цей магазин. Нещодавно цей магазин переїхав, ну приблизно 2 місяці тому. Причина, чому це сталося, тому що зимою там вимкнули опалення, і продавці були змушені продавати лего навіть у морози, коли було 0 градусів, мінус 4 і так далі. Але ось вони переїхали і вже все добре. І так як я бачив обидва магазини, ну до того, як він не переїхав, і до того, як він вже переїхав, то ось цей магазин, що зараз, мені подобається більше. На вході у магазин нас зустрічає ось така велика мініфігурка Емета, зібрана із кубиків Лего. Емет насправді виглядає ну дуже круто, мені подобається. Він складається із 13 304 деталей та збирався 80 годин. Ну а важить він 31 кілограм. Також, крім Емета, там є ще ось така собака. На жаль, я не пам'ятаю, де я її бачив, але я її точно десь бачив. Вона також виглядає досить круто. Також у вітрині нас зустрічає ще ось такий генерал. Виглядає він також досить круто. Мені подобається, і його я також, здається, десь бачив, але також не пам'ятаю де. Тому, якщо ви знаєте, хто цей генерал та ця собака, напишіть у коментарях і де вони зустрічалися. Можливо, так я згадаю. Ну а на цьому будемо прощатись. Якщо вам сподобалось це відео та цей магазин, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар та підписатись, якщо ви цього ще не зробили. Якщо ми наберемо хоча б тут 200 переглядів та 15 лайків, я продовжу робити продовження цієї рубрики. Ну а з вами був я, MEGA BRIKS. До нових зустрічей! Все буде Україна!